Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Малята, на цьому тижні ми з вами дуже багато говорили про безпеку. Різну безпеку, яка може бути статися з нами і як себе поводити, що таке безпека, що таке небезпека. Тому і сьогоднішнє заняття я пропоную приділити безпеці на дорозі. Малята, сьогодні ми з вами будемо подорожувати дорогами міста. У нас є незвичайний автобус, що нас повезе. Давайте ми з вами згадаємо правила, що повинні виконувати пасажири. Так, це сидіти на місцях, не рухатися, не ходити, не бігати по автобусу під час руху. Так, малята? Так. А що ви бачили на дорозі? Який транспорт їздить? Так, там можуть бути і машини, і автобуси, так, малята, і грузові, і вантажні, і пасажирські, тому що на дорозі дуже-дуже багато транспорту. Так, малята, а чи цікаво вам було подорожувати автобусом? Пригадайте, що ви бачили з вікна автобуса? Так, ви бачили місто, ви бачили дорогу, ви бачили пішоходів, так, малята? Так, дуже-дуже цікаво подорожувати автобусом, дивитися у вікно і спостерігати за тим, що відбувається на дорозі, біля або містами, вулицями нашого міста. Малята, але якщо подивитися на дорогу, то можна зрозуміти, що це не просто так рухаються машини туди і сюди, в одну, в другу сторону їздять. Ні. Там є певні правила, як ми вже казали, а керує дорожнім рухом. А хто керує? Давайте ми послухаємо загадку і потім ви все зрозумієте. В нього на чотири боки є по три кругленькі ока. Ними світить недаремно. Як подивиться зеленим, йди скоріше, не зівай. Світить жовтим, зачекай, а червоний стій, не йди, щоб не сталося біди. Малята, ви впізнали? Хто ж це такий? Що це за пристрій? Так, це світлофор, вірно, він допомагає нам керувати дорожнім рухом.
Малята, а зараз я пропоную вам послухати віршик Вікторії Нич «Веселий світлофор». Слухайте уважно. Як по вулиці йдеш, будь уважним, друже. Під машину попадеш небезпечно дуже. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. А якщо червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як здоровим хочеш будь завжди і усюди, правил руху не забудь, що створили люди. Ось так, бачите, який гарний віршик Вікторія Нич написала про світлофорик. Малята, а зараз давайте ми з вами поговоримо, навіщо ж нам потрібний світлофор? Так, світлофор потрібен для того, щоб, як я вже говорила, для того, щоб керувати дорожнім рухом. А як, скажіть мені, будь ласка, а чи всі бачили світлофор? Так, так. І не обов'язково їхати в машині і бути водієм для того, щоб його бачити, тому що ми з вами, пішоходи, не можемо теж обійтися без світлофорчика. Так? Так. А кому потрібен світлофор? Вірно, малята, світлофор потрібен усім. Адже саме завдяки йому ми можемо безпечно переходити проїжджу частину дороги, якою їздить транспорт. Тому світлофор потрібен як пішоходам, так і водіям, тому що він підказує, коли можна рухатися по дорозі, а коли треба зупинитися і пропустити або машини, або пішоходів. Так? Так. Малята, бачите, у віршику Вікторія Нич розповіла нам про те, що світлофор з нами розмовляє. Але ж ми не чуємо його голосу, так? Так, тому що він розмовляє з нами своїми вогниками-сигналами. Малята, а якого кольору бувають сигнали світлофору? Так, жовтий, червоний і зелений. А скільки всього сигналів світлофора? Добре, три, я згодна з вами. А чи добре ви знаєте кольори?
А ну, давайте перевіримо. Так, червоний, жовтий та зелений. А що вони позначають? Червоний – це тривога. Що треба робити? Стій, не рухайся, так? Жовтий – це увага, будь уважний. Тобто треба приготуватися до руху. А зелений – це спокій, але він дозволяє рухатися. Тому коли горить зелений сигнал, так, ми можемо рухатися або машини. Це залежить від того, для кого горить цей вогник-сигнал. Молодці, малята, ви запам'ятали. Малята, а зараз я разом з вами хочу розглянути малюнок. Погляньте, це перехрестя дороги. Бачите? І я хочу з вами розібрати, хто із малят порушує правила дорожнього руху, а хто ні. Давайте з вами розглянемо. Подивіться, у нас на дорозі намальовано дві зебри. Погляньте, по одній йде хлопчик, бачите, ось він іде. І навпроти нього горить світлофор з сигналом зеленого кольору. Як ви гадаєте, правильно хлопчик рухається? Так, він іде по зебрі, дивлячись на зелений світлофор. Так, а подивіться, дівчинка теж іде по зебрі. Вона правильно робить? Так, малята, вона йде по зебрі, це вірно. Але подивіться, на який сигнал світлофора вона йде. Так, їй горить червоний колір світлофора. А хіба можна йти, переходити дорогу? Ні, це небезпечно, тому що для пішоходів горить червоне світло. Дівчинка повинна стояти і чекати свого кольору світлофору. Так, сигналу? Так. А тепер подивіться, два хлопчика, один перелазить через паркан, а другий біжить йому назустріч. Малята, подивіться, там є зебра? Ні, немає. А світлофор є туди? Допомагає їм? Ні. Тому, малята, це не можна робити ні в коєму разі, тому що, дивіться, машина наближається, вона їде на скорості і може статися біда. А тепер подивіться, ось є знак, там, де намальована людина, яка спускається з драбинки. Бачите? Ось. Ось, подивіться, сходинками вниз. Так, це знак підземного переходу. І подивіться, хлопчик спускається під землю, і він перейде на другу сторону вулиці, але тільки під дорогою, під землею. Так, малята, це дуже-дуже правильно і це небезпечний такий пішохідний переход. А тепер подивіться, дівчинка, там, де хлопчик йшов на зелений колір світлофора, так, він рухався по зебрі. А дівчинка теж побачила зелений колір світлофора, але подивіться, де вона переходить.
Так, там немає зебри і там не можна переходити, тому що там, можливо, може зупинитися машина для того, щоб пропускати пішоходів. Малята, це теж небезпечно. Не тільки треба дивитися на колір світлофора, а ще і переходити по зебрі, тому що це безпечний перехід для пішоходів. Ось так ми з вами розглянули ситуації на перехресті. Гадаю, всім було зрозуміло. Ось так, малята, ми з вами і розібрали ситуацію на перехресті, пограли в гру. А зараз я хочу іще раз прочитати вам віршик Вікторії Нич «Веселий світлофор». Тож послухайте, будь ласка, уважно ще раз. Як по вулиці йдеш, будь уважним, друже. Під машину попадеш небезпечно дуже. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. А якщо червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як здоровим хочеш будь, завжди і усюди, правил руху не забудь, що створили люди. Ось такий гарний віршик Вікторія Нич написала для нас про веселого світлофорика. Малята, ось на цьому ми завершуємо наше заняття. А чи сподобалося вам? А що цікавого було на занятті вам? Так, а який віршик ми сьогодні з вами слухали? Вікторія Нич «Веселий світлофорик», так? Гадаю, малята, ви всі у мене вже добре засвоїли правила дорожнього руху і кольори вогників сигналів світлофору. А сьогодні на занятті ми з вами це тільки закріпили, так? Пригадали, а можливо, хтось чогось і не знав. І йому було цікаво, і він це запам'ятав назавжди. Так, тому, малята, гадаю, що ви, коли будете учасниками дорожнього руху, ви пригадаєте всі правила, що ми з вами сьогодні пригадали. І я гадаю, що ніхто з вас не попаде в халепу. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!